Церква святкує пам'ять апостола от сімдесяти Андроніка Паннонського. І споминається його помічниця свята Юнія. Вони були родичі апостола Павла. Саме за них колись пише апостол Павел в посланні к римлянам: «Вітайте Андроніка і Юнію, родичів моїх, і узників зо мною», то є заключених у тюрму, котрі прославилися між апостолами, і ще до мене, каже Павел, котрі ще до мене стали, повірували во Христа Ісуса, що читаємо у Римлян у шістнадцятій главі. Но що нам важно знати за цього апостола Андроніка? Він був тим першим апостолом, котрий був направлений в Паннонію, а Паннонія – це не современна тепер Мадярщина, котра йде від запада десь до середини Мадярщини. І якщо сьогодні можна за три години доїхати до Паннонії, то в древності треба мало більше було. Но дуже важно помнити, що в той час на воді легше було добратися із нашої Тиси на Сольнок і так аж далі туди, на запад у Європу. І так, перший апостол, котрий проповідував, як сказано в житті в Паннонії і дальше, був і для нас перший апостол, або один з апостолів перший, котрий міг бути на наших землях уже в перші віка апостольської проповіді. Ми віримо, що і апостол Андрій повертається з севера, прийшов через Карпати, возможно, через наш Ужгород, і вернувся по Тисі на юг до святих земель. Но нам треба пам'ятати, що, живучи у центрі Європи, в Тисодунайському анклаві, наша земля, котра називалася Карпатська Русь, всегда була ближе до древніх апостольських і часів Первої церкви Христової, а вже в часи Кирила і Мефодія на Паннонії була образована ота перша важна і донині не перестающа та перша Кирило-Мефодіївська церква.
Іменно від Паннонії до Карпат вона мала розпространення своє. Що же нині нам Господь в Євангелії шістнадцятій главі научає нас? Ви, християни, маєте пам'ятати, що Бог зійшов з небес, щоб закликати людей до Царства Божого, а сей світ спротивився. Ні, не хочуть. І в благодарність за спасіння міра злі люди розпинають Христа, як то роблять злі люди й донині. Одні гріхами розпинають Христа, а другі – розпинателі християн, гонителі християн або разрушаючі церкви Христові. Так Господь сьогодні через євангеліста <clears throat> Іоанна, Іоанн записав слово, сказав Господь: будуть вас ізганяти із сонмищ, із синагог. Що значить ізгоняти? Ви будете одлучені від общества, об'явлені ворогами, недругами, шпіонами за то, що ви захочете бути Божими людьми, держатися канонічної спасаючої церкви. Безбожники завжди будуть мати свою позицію. Вони будуть прикривати своє безбожіє, свою антихристиянську суть различними путями. Но ви пам'ятайте, що наступає такий час, що всякий убиваючий вас буде думати, що він тим служить Богу. Це чудна цитата Євангелія від Іоанна шістнадцять, другий стих. І так, у всьому світі, як вже й нині видиме, безбожники возомнять себе якоюсь релігією, будуть переслідувати християн, судити, кидати в тюрми і вбивати, а будуть думати, що вони християни, а вони сатаністи. А вони давно ізбрали путь розрушення церкви Христової. Так будуть поступати, каже Господь, за те, що не познали ні Отця Небесного, ні мене, Христа Ісуса Господа. Така доля людей, християн. В всьому світі, ізбравши путь у Царство Божє, завжди терпіти надсмішки від безбожників. І в результаті такими надсмішками люди і нині демонструють не лише зовнішнє безбожіє, а й внутрішню сущність. Божа Мати, убережи наших людей От всяких крайностей навчи наших людей вірувати во Христа Ісуса, так, як повірували наші от часів апостола Андроніка Паннонського, первого нашого апостола для наших земель Карпатської Руси. Щоб ми, знаючи свої давні коріння християнські православні, ми й тут були діти Божі, а у вічності, в'єдно із со святими, наслідували би за апостолом Андроніком, з його помічницею Юнією, наслідували би ми Царство Божоє. Амінь.